Redmi Note сім Pro з відбиточком пальця, ціна три з половиною тисячі. Легкі потертості є по корпусу. Повністю цілий телефон. Type-C роз'ємчик. Так, по ободу непоганий стан. Немає ніяких коцок, царапок. Поклеєне захисне скло. Під захисним склом видно легесенькі такі коцочки, ну, царапки. В принципі, працює телефон непогано. Так, інформація про телефон. Зараз покажу Note сім Pro, сто двадцять вісім гігабайт пам'ять телефону, десятий Android, шість гігабайт оперативна пам'ять. Працює добре. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у двісті гривень. Також додавайтесь у телеграм-канал, ссылочка в шапці профілю. І гортайте мої відео вверх та вниз. Є різні варіанти телефончиків, все відправляємо поштою. Підбираємо під клієнтів обов'язково.